П'ята прем'єра сезону. У Закарпатському облмуздрамтеатрі розповіли, що до Міжнародного дня театру 27 березня покажуть нову виставу «Кайдашева сім'я» за мотивами твору Нечуя Левицького. Ставить її запрошений режисер із Черкас Станіслав Саткалієв.
Інсценівку написав мій знайомий, відомий режисер в Україні. Це Ігор Білець. Він мені скидав два варіанти інсценівки, я обрав один. І думаю, що це виграшний варіант саме з сценічної версії цього класичного відомого матеріалу, який, до речі, є в шкільній програмі.
За словами режисера Станіслава Саткалієва, працював над тим, щоб українській класиці надати ефект сучасності.
Ми хотіли показати це дійство динамічним, не гублячи основи від Нечуя Левицького. Я думаю, що всім буде цікаво, я на це сподіваюся.
Одну з головних ролей у постановці «Кайдашева сім'я» виконує заслужений артист України облмуздрамтеатру Василь Шершун.
Я щасливий, що я потрапив у вашу роботу. Мені дуже цікаво працюється. Я з багатьма режисерами працював, але такого типу режисера я ще не зустрічав. Це вам великий комплімент.
Про своїх героїв та загалом про постановку вистави діляться думками молоді актори театру Олег Свіщов та Оксана Грицаїшин.
Мій персонаж у виставі – це Лаврін, наймолодший син. Тобто це персонаж, якому зазвичай виділяється більше уваги. Тобто, як прийнято вже у нас в суспільстві, коли народжується молодший син, то старший стає більш такий роботящий, а молодшому дістається і більше уваги, і більше комфорту. І тобто це такий, скажу, веселий персонаж, який проживає своє життя, він отримує від нього задоволення, і для нього він якби живе у цих рожевих окулярах. Ця робота, вона дає можливість розвитку хорошого і розуміння, що не завжди класика буває такою, як ми її прийняли бачити на сцені. Де глядач зможе і задуматись, і посміятися, і відволіктися від якихось буденності, і також може побачити якусь свою проблему, яка у нього є в житті.
Хотілося додати щось цікавого. Ми старалися, я думаю, всі зробити не типові, не серіальний образ. Тому приходьте, дивіться і насолоджуйтесь.
Також адміністрація театру анонсувала про відкриття театрального музею. Урочистості відбудуться 27 березня за 30 хвилин до початку прем'єри «Кайдашева сім'я».